Вам покажу дуже просту вправу для того, щоб позбавитися болю в нижній частині вашого тіла. Треба лягти на спину і зігнути одну ногу в коліні, поставивши її на ліжко або на підлогу, якщо ви лежите на підлозі. При цьому стопа обов'язково має стояти на поверхні, на якій ви лежите, і відводити в сторону ногу до упора. Бажано, в ідеалі оця бокова поверхня має лягти на ту поверхню, на якій ви лежите. Можливо, це не одразу буде для вас доступно, але треба до цього стрімитися. Спеціально її розтягувати не треба, це зробить гравітація за вас. Робите декілька секунд, притримуєте, фіксуєте в такому положенні ногу і випрямляєте вниз з бокового положення. Ось так. При цьому може бути звук клацання, чи, можливо, якийсь шум в поясниці, в суглобах може відчуватися. Але від того, що ви зробите декілька повторень, такий рух дозволить вам відновити мобільність ваших суглобів і м'язи прокачають об'єм крові, який вам здавлював больові рецептори, ви відчували дискомфорт або навіть біль. Цю вправу повторюєте одною і другою ногою по два-три рази. І на цьому все.